Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Пані Оксана, прошу, назвіться.
Погомій Оксана, депутатка Херсонської міської ради, лідер Херсонського осередка ГО «Справа громад».
Пані Оксана, я знаю, що ви залишились в місті Херсоні і всю окупацію пробули тут. Чому ви залишились?
Я залишилася тому, що потрібно було допомагати тим, хто поруч. Ми, ми допомагали продуктами, ми допомагали ліками, ми допомагали психологічною допомогою, і треба було людей підтримувати.
Сьогодні, пані Оксана, ви допомагаєте тим, хто цього потребує, в тому числі і військовим. Що для вас волонтерська праця?
Я хочу, щоб ви знали, що волонтерство, якщо ви прочитаєте в Вікіпедії, це не робота, це не оплачуваємий за гроші труд, це поклик душі. Тобто волонтер – це той, хто просто віддає себе іншим людям, людям, кормить, годує собачок, годує котиків, допомагає людям похилого віку, допомагає військовим. У нас зараз війна, в першу чергу пріоритет у нас військові, і поки не закінчиться війна нашою перемогою, ми просто повинні їм допомагати. Для мене це моє життя.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Я знаю, що біля вас дуже гарна спільнота працює, що ви об'єднали дуже багато людей. Скажіть декілька слів про них.
ГО «Справа громад» нам вже чотири роки. Ми об'єдналися під гаслами «Україна понад усе». Ми виходили на площі, ми боролися за те, щоб про Україну чули, знали, особисто в нашій області, щоб люди, котрі за Україну, приєднувалися до нас. І зараз ці люди поруч зі мною, я кожного поважаю безмежно, я кожного люблю безмежно. Зараз ми, окрім того, що ми допомагаємо з військовим, плетемо сітки, дівчата в'язали шкарпетки, коли була зима, робили джинджери, це такий напій енергетичний для військових. Зараз ми ще створюємо український культурний центр в нашому місті.
Ти твориш добро, даруючи радість усім, ти ділишся щастям із серцем своїм. Ти твориш добро, даруєш надію. Ти твориш любов, ти здійснюєш мрії.
Душею і серцем ти завжди із ними. Для них ти є друг, і сім'я, і родина. Ти наче те сонце, що грієш весною. Для них ти як ангел, що завжди з тобою.
Ти рук не опустиш, ти йдеш до мети. Щаслива людина, щасливий ти, з дитячих сердець погане ти стер, ти добра людина, ти волонтер.
Дякуємо вам, волонтери, за те, що ви виявляєте щире бажання допомогти іншим, не чекаючи подяк чи винагороди. Нехай ваші благі вчинки повертаються вам добром сторицею.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.